Всім доброго дня. Прибули ми на другу пасіку. От, і такий момент у нас. Після осінніх втрат великих у нас почалось масштабне відродження пасіки. Почали вивозити вулики. Зараз їх будемо встановлювати. Відповідно будемо показувати, що в нас виходить, як виходить і як пасіка набирає нового життя, масштабного життя. І як вона відновлюється від втрачених вуликів, від наших добрих людей, в яких, напевно, руки ростуть з одного місця. От, і вони завжди вважають, що легкий шлях — це є легкий шлях. Поїхати забрати і поїхати. Ну нічого, ми на цьому не здаємося. Зараз привезли першу ходку, встановлюємо, відповідно будемо знімали. Дане відео я доріжу, щоб було видно, що ми поставили і як пасіка почала змінюватися. Ракурсом наведу вуликів. З цього, що є, тут буде все заставлено, буде все поставлено.